Вітаю, народ! Хочу вам розповісти про чудовезний мультсеріал, який чомусь мало хто знає, «Звичайні побічки» або Common Side Effects.
One, one.
Що за хрінь?
Look what my headline is came. Left and the right is the same.
Отже, коротко про зав'язку сюжету у «Звичайних побічках». Мультсеріал розповідає історію двох колишніх лаборантів шкільної лабораторії Маршала і Френсіс. Після закінчення школи їхні долі пішли дуже різними шляхами. Маршал став біологом, здається, скоріше навіть мікологом, саме по вивченню грибів, і все своє життя присвятив цьому. Френсіс пішла ж трохи іншим шляхом, вдарилась в корпоративну роботу. Власне, початок першої серії розповідає нам про те, як їхні шляхи знову перетнулися. І після короткої розмови між старими добрими знайомими Маршал вирішив розповісти Френсіс про свою неймовірну знахідку, а власне гриб «Блакитний ангел», який він знайшов в горах Перу, і який може вилікувати майже будь-яку хворобу. Але є нюанс. І коли Маршал розповідає Френсіс про свою знахідку, Френсіс залишається повністю приголомшеною від того, що може робити цей гриб.
Що за хрінь?
Пропонує Маршалу свою допомогу. В процесі вони розкривають змову фармацевтичної компанії Rutical та уряду, які в свою чергу намагаються перешкодити витоку будь-яких даних про цей магічний гриб. Ще є моментик, що Маршал не знає, що Френсіс власне працює на компанію Rutical Pharmaceuticals. Окей, це не спойлер, ми знаємо про це з перших секунд, що Френсіс працює на Rutical і приховує це від Маршала. Але Френсіс думає, що вона може змінити світ і донести до свого боса потрібність поширення даного гриба, адже в компанії Rutical є на це ресурси. Але, як ми розуміємо з зав'язки, діла з цього не буде. Протягом серіалу нам траплятимуться дуже різні персонажі. Деякі з них намагатимуться допомогти нашим героям, деякі матимуть зовсім інші наміри. В «Звичайних побічках» ви знайдете теорії змов, трилер, смішні комедійні моменти, кохання, філігранно написані діалоги. Тут цього взагалі купа. Кожен діалог – це щось неймовірне. Суть в чому? З упевненістю можу сказати, що ви добряче так прибалдієте від перегляду цього мультсеріалу. Та від того, як ми з командою постаралися, аби звичайні побічки звучали українською. І звучали достатньо непогано, на мою думку. Так, це псевдодубляж, але це й не за кадр, тому що ми буквально пропрацьовуємо всі звуки. Тобто там, де він б'ється, де він хропе, де він сопе.
Гей! А ти попався.
Ми працюємо над усім, намагаємось принаймні. І виходить непогано. А я зазвичай дуже не люблю те, що в мене виходить.
Ось ще кілька шматочків нашої роботи. То його справді звали Гегорі.
Маршале.
Так, вибач, гриби закінчуються.
О, Сеселі, я тут, у Вашингтоні. Але я не йду до сенатора.
Селера сестра Моркви чи її кузина? Можеш не відповідати одразу.
До речі, в серіалі я дублюю головного героя Маршала. І після перегляду кількох серій повертайтеся в коментарі або можете зайти в коментарі до DidkoStudio в телеграм-каналі і написати, як вам, власне, наша робота. Нам буде дуже приємно. Цей проєкт ми робимо просто на ентузіазмі, бо він кайфовий і ніхто його не взяв в роботу, хоча це об'єктивно, це справді один з найкращих мультфільмів 2025 року. Нічого з анонсованого і близько не виглядає настільки офігезно і епічно, як звичайні побічки. Що з візуальної точки, ні, можливо, з візуальної точки зору щось є непогане, але саме сюжетно, щоб усе працювало в такій ідеальній синергії, такого я точно не пригадаю. Тож так, дуже раджу до перегляду. Термінове включення. Поки я монтував це відео, ми доозвучили ще 9-й епізод. Залишився тільки 10-й в цьому сезоні. І вже точно підтверджено, що мультсеріал продовжили на другий сезон. Це чудово. Повертаємось до відео. Я всіма руками за ліцензійний контент і сам намагаюся максимально дивитися відео легально, але, на жаль, цей серіал навіть не має українських субтитрів на Adult Swim чи на HBO Max. По суті, ви можете подивитися його тільки через якісь піратські ресурси. Хіба що ви дуже добре знаєте англійську, і можете подивитися його в оригіналі на HBO Max або на Adult Swim, власне, самому. Хочете, я вам покажу собаку? Голдік, іди сюди, іди до мене, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Дивіться, який песик. Гарний такий. Малючочок. Ну, все, йде. Ну, що ти мені засрав штани, чоловік? Відволік собаку від поїдання паличок. Що ж цікавого в звичайних побічках, попри сюжет і чудово написаних персонажів? Візуал. На перший погляд він може здатися цілком традиційним і звичайним. Ми бачили багато подібного, напевно, саме в проєктах, так, від Adult Swim. Звісно, це роблять різні студії, різні творці, але щось подібне вони часто контрактують. Хоча саме в звичайних побічках показані оці моменти тріпу від грибів, взаємодії між персонажами, ці багато мікрорухів, як тут використовується камера, не як в традиційній анімації, де ми дивимося звідкись непонятно звідки, ну, типу, звичайні 2D-сцени. Тут часто використовуються реальні кіношні ракурси, якісь цікаві такі, більш Живі, те, що на підсвідомому рівні змушує вас це цінувати і балдіти, і кайфувати. Тобто, попри задоволення від історії і сюжету, ви отримаєте чисто естетичне задоволення від того, як цей мультфільм зроблений. Я не розумію, чому. Мені в Тіктоці траплялися відео фанатів, едіти по звичайних побічках, які набирали сотні тисяч лайків через те, що там реально крутий візуал. Ну, там під музичку, звісно, воно зроблено, але там неймовірно крутий візуал. Але все одно, здається, він недостатньо популярний чомусь. Хоча на IMDb у нього офігезний рейтинг, щось типу 8,7 чи 8,9, ну, типу, достатньо високий. Хоча він може бути і справді вищим, тому що я не розумію, чому він менше 9,5. Я дуже багато раз казав балдіти, неймовірний і дуже-дуже. Але це справді так. Я впевнений, що вам це сподобається. І щиро раджу вам до перегляду після звичайних побічок «Царство сміттярів». А так. Ще одна цікава деталь. «Звичайні побічки» – це мультсеріал від творців мультсеріалу «Царство падальників» або «Царство сміттярів». Або, як буде в оригіналі, Scavengers Reign. Ви його могли бачити минулого чи позаминулого року, я не пам'ятаю. Ми теж, власне, дублювали його з командою. Я озвучував теж там одного з персонажів. Він там вмер серії в сьомій, здається, але то не важливо. Дуже цікавий науково-фантастичний мультфільм. Зовсім інший, нічим не схожий з звичайними побічками, хіба що деякими анімаційними рішеннями. Саме анімаційними, не стилістичними, тому що в царстві сміттярів все ж люди виглядають більш реалістично. Є, звичайно, присутня певна стилізація, але вони не такі головаті, не такі кумедні, як в звичайних побічках. Теж дуже рекомендую до перегляду, якщо ви любите таку тематику. Це одне з найкращого, що виходило взагалі в науковій фантастиці за останні роки, навіть серед кіно. Він специфічніший, він менш традиційний у плані, бо все ж в звичайних побічках йдеться про ці діалоги, щось більш звичне, там є оці якісь процедуральні моменти, про те, як два агента, власне, шукають їх, як вони там складають на дошці докази, типу, як знайти маршала, як довести його вину, і оце все. Це більш звичні нам моменти, ніж от те, що відбувається в царстві сміттярів з дивними інопланетними істотами. Але вам сподобається. Особливо те, що ми робили дубляж. Напевно, будемо закінчувати. Тож, дякую за перегляд, дякую, що витратили на це своїх 10-15 хвилин часу. Побачимося в найближчому майбутньому, бо у мене вже є техніка, мені простіше робити відео, у мене є якось до цього настрій, тим більше весна, все таке. Я розумію, що я раніше теж обіцяв випускати відео частіше, але це ж життя. Ну, зараз я на це настроєний серйозніше. Менше переживаю за те, яке воно вийде, більше про факт Саме факт його виходу. Так. І ще після відео я хочу випустити теж на цьому каналі, власне, типу бекстейдж того, як я робив, ну, як ми йшли до цього місця, що я бачив, знімав собачку, квіточки. Можете подивитися це відео теж. Воно вийде, я думаю, через кілька днів, а може і разом з цим одночасно два відео заллю, не знаю. Це буде більше, типу, влог бекстейдж дурня, де я говорю не підготовлено, майже не змонтовано, по-дурному. Все, до зустрічі десь тут найближчим часом. Особливо, якщо ви дивитесь це відео десь пізніше, а я потім ще якісь відео заллю, і ви зразу можете подивитися мене знову. А для тих, хто подивиться це першими, я вам не заздрю. Треба буде трошки почекати, але доля обов'язково вас винагородить. Do you remember? До зустрічі.